У відділенні Укрпошти можна замовити ліки з безкоштовною доставкою у рамках всеукраїнського проєкту «Укрпошта Аптека». Проєкт охоплює населені пункти Донеччини та прикордонні райони Сумської області. Згодом програму планують розширити по всій території України.
Укрпошта отримала ліцензію на продаж лікарських засобів і має можливість продавати десь близько десяти тисяч назв лікарських засобів. Цей проект розрахований більше на людей із сільської місцевості, в яких немає аптечних пунктів і які не мають такого доступу до аптек.
Головна мета проєкту «Укрпошта Аптека» – покращити доступ людей до лікарських засобів. Ініціатива запроваджена за сприяння Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Ліки можна замовляти на свою адресу. В Укрпошті працює пересувна Укрпошта на автомобілі, вони майже в кожному селі бувають, і тому доставити цю посилку безкоштовно зможуть до вас. Переваги цього проекту в тому, що ліки трішки дешевші, ніж в аптеці. Також можна скористатися і замовити і доступні ліки по реімбурсації. Проект дуже вагомий, і я надіюсь, що наші люди, особливо там в прикордонних селах, скористуються такою можливістю і зможуть і дешевше, і замовити, і безкоштовно. За пересилку пошта не бере коштів і може доставити у ваше село ці ліки.
У Тростянецькій громаді проєкт вже активно впроваджується, і клієнти отримують свої перші замовлення. Щоб замовити ліки, необхідно зателефонувати в контакт-центр Укрпошти, яка й доставить ліки.
Потрібно просто позвонити на гарячу лінію Укрпошти, зв'язатися з оператором, оператор надасть пояснення. В комп'ютері він подивиться, є це ліки чи немає, скаже ціну, аналоги предложить. Потрібно знати індекс нашого відділення, це сорок два шістсот, і приходить кур'єрською доставкою додому. Оплата тільки наложений платеж самої посилочки, все безкоштовно.
Відстежити відправлення можна на сайті Укрпошти, у мобільному застосунку та через чат-бот у месенджерах. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.